Ну, давай, ну спочатку все одно прийдеться з низів, а потім.
І треба викладати. Ну так, з районів, а потім і тільки вони можуть припинитися, і тільки вони можуть накласти штраф і арешт на це все.
е, А ну зараз.
А міліція не може. Вони зафіксували, ми нічого від них більше не вимагаємо. Вони, вони свої, да, вони виконали свої, до них ніяких питань.
Ні, ні, це я розумію, але, але, але. Значить, е, не, не заборонити з- встановити патруль, це ми можемо. Встановити патруль, щоб не проводились роботи. Будь ласка, якщо можна, от зараз.
Та я думаю, що нехай, я думаю, нехай проводить, вона все одно все це зніме.
Від вас, щоб це, це йшло.
Ми до...
Буде, буде, да, цікавіше
Вона все одно це зніме, тому що це все
Ні, ви
відео.
незаконно.
знаєте, ну якщо ви знали, <laughs> вона буде остань- до останнього стояти.
А ми?
Так і я ж буду. Ви що думаєте, я здамся?
От ви розумієте, а далі?
За мною правда.
<laughs>
І за мною люди.
А, да.
Давайте ми зараз підождіть, я е, благоустрій Дніпровський зараз.
За ким правда, тому легче.
Добро завжди перемагає зло.
Так, ми свою роботу закончили.
Я буду стояти до того, доки добро не переможе зло.
А далі.
Далі зараз направимо матеріали до слідчого, який буде виконавцем. Не знаю, хто був попереднім виконавцем цього матеріалу.
Та його головне зафіксувати.
Е, Антон, е, Антон, е, там написано у мене, в- в- а, ні, там на справі. Якось там.
Можливо, він буде знову. Він направляє справу до суду, а там вже вирішується все в судовому порядку.
Все. Да, дякуємо. Да, далі ми вже ви. Да, да.
Скажіть, будь ласка, до нас виїхали представники благоустрою Дніпровського району на Юності три, на Юності п'ять?
Все, до побачення.
Да, дуже дякуємо, до побачення.
Е, Ми чекаємо. Якщо є у вас зв'язок з тією людиною, яка виїхала, ми зараз знаходимося в д- у директора в школу, хай підійде, будь ласка. сто вісімдесят третьої школи, будь ласка, передайте йому, щоб ми, ми чекаємо його тут. А ну, пішли, я зараз просто вам...
Зараз, зараз вони підуть туди на консультацію, а вони прийдуть до
А вони вже да, вони вже,
Да, а, да, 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 да.
нас.
вони вже, я думаю, там. Бо вже усі участкові вже там побули.
Вони вже консультуються. Якщо вона вже Подлєгаєва викликала туди на консультацію, мені телефонують вже,
Ну да.
Так, ну велосипед я тут залишила, нічого.
вже за, заручіться його підтримкою, а Подлєгаєв розуміє, що...
Прив'язаний, прив'язаний, прив'язаний.
Я говорю, директору більш нічим зайнятися, як воювати.
А ви тут з, з, діть-, з дітьми, да?
З дітьми гуляємо, да.
А скільки ви тут іще будете?
До чотирьох доброго дня, да.
До чотирьох? Якщо можна, одним очком. От прив'язаний велосипед, е, да, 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 да.
Наглянемо на вашого велосипеда.
Ага.
Мерседес, да.
У нього у цьому
А? І участковий, туди всі йдуть.
Да, да.
у нього у этом такий карман оттопирений, такий жде, щоб хтось тут.
Там все схвачено. У нього <laughs> є чим
Да.
Ні, так він же зразу одразу сказав.
платити.
А чо, а чого?
Набойченька в этом.